Так, настав час підшипників. От, коротше, це все було грязне, тут таке. Трошки було смазки, не кажу, що не було. Але та смазка вже трошки була стара. О, ми даємо смазку. Айпон. Отака вона. Так. Жирнувато. О. Цього буде достатньо, аби підшипник харчувався смазкою. Все, тепер беремо так. Сальник, ось він. І закладаємо сюди. Тискаємо, він стає на своє місце. Потім, коли буде працювати підшипник, він, воно, коротше, буде як? Він буде працювати, і та вся всередині смазка, вона розійдеться по цілому підшипнику. О. Така фігня. Ой, так треба робити всіма підшипниками, помити їх, смазати. І буде все гуд. Так. Ой. Назад треба буде надівати зв'язочку. Коротше, трошки змастив. От, блядь. Так. Як це? Так, де мій молоток? Молоточок.
Опа. Там всередину змастив трошки. Зв'язочку теж трошки змастив. Закладаємо ланцюг. Так. Є. Дальше. Так. Тепер кладемо цю штуку. Якась вона брудна. Так. Так, тепер беремо гайку. Гайку чуть-чуть. Це дуже гарна смазка оця. От така пластична. Така, що прикольна, коротше. Воно тут трошки ржі, тобто корозія від води. То бажано його чуть-чуть змастити, але сильно не треба. Взагалі, це я дуже грубо, я б так сказав, змастив. Куда нахер, блядь? Стоять, блядь. Твою мать, блядь. Будеш себе ёбу. Ну ты ёб твою мать, а. Так, зараз ми тебе, блядь, пришучим нахуй. Ты чё, блядь? Ты чё, блядь, на? Сосна волна, блядь. Иди нахуй. О. Сьогодні день такий, що все ламається, блядь. Ти ёпта. Ну, ви самі бачите.
Так. Блять. Не розумію. Кого хуя ти хочеш мене? Та свин нахуй, та й все. Ні, мені треба згори. Так. Є. Так, не пизди. Так, воно, в принципі. Блять, не номер видно. Ладно, хуй з тобою. Зроблю, блять. Я по-своєму не буду по-молдавському, то як, блять, на заводі. Там по-молдавському все роблять. То я вже переконався, блядь. Неодноразово. Сучка. Ай, блядь. Курва. От, блядь, молдавани нахуй. Тяжко було, що порез в'їбати, блядь. Тяжко, блядь. То есть, просто зробити, щоб гайка не відкручувалася, тут зробити штопор, пиздець. То есть, ну, блядь, елементарну річ. Ні, треба було зробити таку гайку, блядь. Що вона вообще абсолютно, в принципі, ну, нелогічна, блядь. Нахіра, блядь, тої гайки тут, що можна штопор зробити, блядь. То вони зробили таку, типа, думали, ну, певно, що це прикольно, блядь. Хоча пацки, ніхуя це не прикольно. Вообще, блядь, на. Так. Короче, нічого страшного, в принципі, що ми зараз не дотягуємо. Потім я дотягую зірочку, коли вже буде колесо. От. Тоді буде включена чи передача, чи на гальмах, і можна буде дотягнути.